У п'ятницю, п'ятого квітня, В'ячеславу Узєлкову зробили операцію на серці в Інституті серця. Він опублікував фото з лікарняної палати та повідомив, що його забирають до операційної. Раніше боксеру у напівважкому дивізіоні діагностували тромб у серці, тромб в аорті та гангрену ноги. сорокачотирирічний боксер пообіцяв боротись до останнього. Ось і настав той день, на який я чекав і боявся. За годину мене заберуть до операційної. Операція, потім реанімація, і якщо все гаразд, буду без зв'язку, але здоровий. Дякую всім за підтримку. Друзям за добрі слова та почуття та підтримку, ворогам за те, що ніколи не віддам свої сили їм і до останнього боротимуся. Буду без зв'язку, і якщо все гаразд, то після реанімації дам відповідь, чи є життя далі. Перепрошувати не буду. Життя дало мені багато уроків і випробувань, які я постійно долаю. Ось і це я подолаю, написав В'ячеслав. Також Узєлков зізнався, що операція на серці дуже складна, і додав, що ніколи так не хвилювався, як зараз. Як пройшла операція, невідомо. Побажаємо боксеру здоров'я та якнайшвидшого відновлення.